Щось говори, а що ти включиш?
А я ще не придумала, що сказати.
Просто говори, говори, говори. І щось з тих слів повирізай.
А що це там така буде? Дивися, якесь як качельки.
Да? Дерево якесь.
Оце во така желізна штука. Що це? Дерево, каже.
Дерево, сімейне дерево.
Що це якийсь дим в лісі? Шашлики.
Кстати, я отвертку приніс. Так.
Спасибо, молодець.
Але ще треба її крутнути. Це перед цим воно чу. Хупало. Все треба всунути. Помниш, це ще літом тоді, да?
Ой, це знаєш чого? Це Мішка, коротше, його вийняв, а я не могла засунути.
Я ж нічого тут не
Йдемо сюди. А ти якийсь такий купляв, да, колись?
Динозаврик тут трошки не такий, ну, динозаврик.
Отаку купили малому. Того разу.
Це десь на коробках ціни. От це, допустим, 999 пістолет.
Це для більших. Ну, згодом.
Ну да. Таким я би сама гралась.
Ну, да, це якось нагадує, як градусник, щоб температуру міряти.
Може, візьмемо? Де тут на двох.
Угу.
Може, візьмемо пограємося?
Я бачу рулетки. Свого роду.
Ми якийсь лазер?
Не знаю. Ще більше, бачиш? Чуєш?
Ага. Конструктор ялинка.
Диви, оце. Класно. Кажи.
Такі пазли зараз модні.
І злий туди. А, це, наверно. Ага, як відео підійшло? Потрохи.
А.
Що нас тут нагадує?
Що, нічого не надо.
Що нагадує? Руку? Ну, це 9 місяців. А.
Ти що, я не буде гратися?
Та 9 місяців, це для... Так кивок получиться, чуть ли на ці ж ползають. У нього колись похоже щось було. Ну, не таке.
А як музику включити? Комп'ютер.
У нього таке було. У мене таке.
Що за дитина? Все в нього є?
Було. Я не знаю, чи є.
Я би взяла таку штуку. Він тоді в зоопарку таким грався. Пам'ятаєш, він в зоопарку таким вам грався, нікого не підпускав. 300 гривень.
Що?
Це 300 гривень кубик.
Да?
Да.
Телевізор є, кресло.
О, 4 сезони магазин.
О, 4 сезони. Він виглядає цей магазин так, і місце його, як то, що дійсно там всі 4 сезони пройшли в ньому. Цей магазин, знаєш, нагадує мені старість. Ну.
Тобі все нагадує старість.
<laughs> Я чув все.
Як цей був стартовий пакет отакий?
Білайн.
Очі.
А тут немає цього.
Оцього?
Оцього сиропу.
Ну тут немає його, ну да?
Тоді це поганий кофе.
Що?
Тоді це поганий кофе.
Чи нормально.
Я таке вдома поп'ю.
Це капучино. Дуже вкусно. Що? Подивимось? Зайдемо?
Давай.
Ах. Забігай. Тут. Закритий вже?
Там.
Я таке чувство, що собі два накрив двома. Я, походу, собі двома накрив. Диви. Я не кидав тобі нічого. А ти виявляла цей сироп?
Да.
Точно?
Точно.
Диви.
Можна плед взяти на вулицю.
Що? Туди піти і дивитися, як там що зробиться. Що обов'язково хто сидить.
Ну, там.
Що спіємо сидітись? Без тисяч. Бо дітвора їде. Є капучино. А, є яка.
Вкусна кава тут.
Он дай попробуй. А я тобі розказував історію, що вчора хлопчинка років 17 подзвонив, що немає де ночувати. В процесі цього виясняємо історію. Розказує, що він там з одного села, яке буквально декілька кілометрів від Тиврова, тобто десь кілометрів 30-35 звідси.
Він цей, батьки йому перестали допомагати, перестав вчитися, в якомусь там вчився на повара кондитера. Закинув учобу, бо йому не вистачало коштів. Працював в якійсь шаурмічній, ну, неофіційно, так як йому 17 років. Потім шаурмічна закрилася, бо там десь поруч було багато людей. І все, і він лишився без грошей. Батьки йому нічого не скидали. І він, коротше, щось тиждень просто в подворотнях ночував. Отако. Просто, наприклад, десь дом відкривається, і він так спав. Каже. Ну і розказував всякі ці фігні. І дитина така вроді непоганий і не глупий, але.
Да, капець. І що ти хотів його взяти до себе жити?
Ні, я його нагодував. У
Нагодував його?
мене ж були лотки. Я йому дав пару цих котлет з печонки і один чи два цих конверта чаю, що взяв. А потім ми позвонили і приїхали з Липовця, бо це Липовецький обслуговує цю територію. Приїхали, забрали його. І завезли десь туди до батьків.
Угу.
А він не хоче, бо мама, ну, зловживає, на дитячі гроші живе, їх там велика сім'я, немає кому взагалі за ними дивитися. Ну, фактично, і все.
Можете зробити фото. А TikTok у вас є?
Да.
Можете підписатися на TikTok оцей, можете просканувати.
Угу. Добре. Не видно, яке небо гарне, рожеве. Це до морозів
До місяця.
місяця. Кстати, 5 числа. Я не знаю, чи це відео вийде.
З Люсею познайомив.
З ким?
З Люсею. Те, що зробити, що це про місяці говорить.
О.
Постійно про ці магнітні бурі і про цю всю фігню. Вже заїбали. Я вчора, чи коли це? Прийшла зарплата, скинув на карточку, повністю погасив. Проходить щось 3 дня, і вони мені приходить смс, у мене ще на рахунку було ще гривень десь 50. Що вже в мене заборгованість 250. Вони там щось поначисляли свої процентів, а потім хренять і приходить. І що я маю платити за... Якийсь піздець. Це кончені ці ощадбанки, більше я не хочу, блядь, ні копійки, блядь, бути должен. Якось так треба робити, щоб... Ну, коротше, так як раніше робив, щоб в мене... Щоб я ці кредиткою не пользувався.
То прийдеться до того в подтанцовку просити.
Ні. Треба людей тоді щось робити.